Шановні друзі, я нарешті зрозумів суперсилу сучасних L and D-експертів, які створюють найпотужніші комплексні програми навчання та розвитку. Вони можуть ходити між світами. Судіть самі, я не божевільний. Якщо переходити від асинхронного, да, в своєму темпі до синхронного, де важлива групова динаміка. Якщо переходити від віртуального тренінгу до тренінгу наживу. Якщо переходити від ігрової реальності до того, що буде на робочому місці, це є переходи між різними світами. І вони дійсно це вміють робити. І я бачив це за кордоном, але зараз чітко зрозуміло, що таких людей дуже багато в Україні. Тому Fusion два точка нуль, конференція, яка відбудеться п'ятого листопада о десятій по Києву, буде присвячена кейсів. Ми зробимо більше десяти кейсів за три години, і це буде тільки практика. Тому, шановні, я дуже вас запрошую на цей івент, і давайте рухати L and D України вперед та вгору.